Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на
О, Щедрик звучить.
Точно, Щедрик!
А ви що, знаєте так всю цю пісню? Ну, ви молодці. А звідки ви її знаєте?
Я її чула в фільмі «Один дома». І я.
І я.
І я. Всі чули.
Всі бачили цей фільм?
Да.
А ще цю пісню виконує моя улюблена група Pentatonix. Дуже гарно співають.
А чи знаєте ви, діти, що це пісня наша українська, знаєте?
Да!
І це наша гордість, тому що вона зараз звучить у всьому світі. Я думаю, кожен, кожен українець має співати, знати цю пісню. Давайте ми зараз перевіримо. Ми з вами заспіваємо, як нас підтримують дорослі. Домовились?
Да.
Давайте, повторюйте за мною, я перша. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народили. В тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Bells, sweet silver bells, all seem to say, through cares away. Christmas is here, bring in good cheer, the young and old, meek and simple, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Oh, how the pound raises the song, oh, to the dale, tale is the tale. Oh, how the pound raises the song, oh, to the dale, tale is the tale. Oh, how the pound raises the song, oh, to the dale, tale is the tale. Oh, how the pound raises the song, oh, to the dale, tale is the tale. There is a ring, white people sing, song of a cheer, Christmas is here. There is a ring, white people sing, song of a cheer, Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas, merry, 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 merry Christmas. Oh, how the bells, sweet silver bells, all seem to sing, through cares away. Give us a ring, white people sing, song of a cheer, Christmas is here.
Чернівці дуже щасливі з того, що ми беремо участь у загальнонаціональному проєкті, який започаткував Микола Гобдич, керівник камерного хору «Київ». Цю естафету нам передав хор «Орея» Житомирська Олександр Олександрович Вацик.
І е, сьогодні ми маємо честь передати е, естафету наступним хоровим колективам. Ну, в першу чергу ми хочемо назвати наших найближчих сусідів. Це камерний хор Тернопільської філармонії. А також, е, повертаючись до нашої славної столиці в Київ, я хотіла би, щоб залучилися до цього проєкту найвідоміші, найуславленіші державні академічні е, колективи нашої країни: капела «Думка», капела Ревуцького, е, хор «Хрещатик», хор оперного театру, хор Національної телерадіокомпанії України, молодіжні колективи, хор «Софія», хор «Інтермеццо», хор ка пе і. Ми, якщо я когось забула, вибачайте, але ми запрошуємо всіх, весь світ, діаспору українську, з кожного континенту світу, всі хори. Підтримуємо наш національний український щедрик, нашу гордість, але яка завдяки Миколі Леонтовичу, українському композиторові, зараз стала суперхітом усього світу. Залучайтесь до нашого, приєднуйтесь!
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.